Друзі, той час настав, нам завжди пишуть, ці ваші світлодіодні лампочки нифіга не світять. Оригінал. Це О. Не заради реклами. Це плюсом цих лампочок, можу сказати, дуже та потужність, яку нам прогнозували в описі до цих лампочок. У нас зараз зйомка, тест, злива почалася. Дивимось, як вони світять або не світять. Так, спробував. Давайте дивимося. Зараз будуть всі сміятися. Обов'язково напиши свій коментар, чи світить, чи не світить. Багато цікавого, багато нового. Дивимось до кінця. Погнали! Друзі, вітаю вас на каналі Крутого світла та гарного настрою. Сьогодні ми тестуємо невідомі, але сучасні світлодіодні лампочки, які у кінці нашого тесту ми подаруємо тому, кому вони сподобаються. Виробник нам прислав на тест один тип ламп, тому що в них взагалі тільки один тип ламп. Вони вважають їх універсальними. Компанія, яка пропонує ці лампочки, продає їх тисячами комплектів на рік. Наша місія на сьогодні – протестувати одну лампочку, але в різних типах фар. Це лінзована, рефлекторна здвоєна і рефлекторна монофара. Ахілесовою п'ятою будь-яких світлодіодних ламп є просідання при нагріві. Для того я сьогодні змайстрував отаку, такий емітатор фари від, з коробки нової пошти. Я всередину вставив звичайну галогенову лінзу від компанії Koito, вставив відповідну лампочку, та ми її зачиняємо. Вона вже працює одну годину. Це буде яскравий показник того, наскільки лампа просяде і скільки в кінці кінців ми отримаємо фактичного світла на стіні, і зафіксуємо це нашими приладами. Ми бачимо позаду майже сто градусів. Ну, в принципі, це температура, можна, звісно, злякатися, але це температура нашого галогену. Галоген на цоколі гріється приблизно сто п'ятдесят градусів. Тому температура знаходиться там, де вона повинна бути.
Світлодіодні лампочки дуже надійні, тому, в принципі, отаких речей вони не бояться. Давайте подивимося, що у нас всередині. Так, будь-якої інструкції у нас немає. Ми бачимо класичну лампочку H чотири. Ніякої маркировки у нас немає. Лампа має досить компактний розмір, навіть я б сказав би надкомпактний розмір. Дуже маленький кулер. І давайте, у нас є тестова оригінальна фара від Lanos. І давайте ми її одразу зарядимо. Знімаємо цоколь. Таким приблизно чином у вас, мабуть, в вашій фарі вона теж тут була галогенова лампочка. Ми її, умовно кажучи, вийняли, вставили в наш цоколь, зловили так, отак, оп, і провернули таким чином, щоб дріт у нас чітко був вниз. Для чого? Для того, щоб кристали дивилися чітко вправо, праворуч і ліворуч. Тоді ця фара буде працювати максимально ефективно і формувати правильне світло.
Three, two, one.
Так, подивимося, що у нас всередині. Так, лампочка з цоколем H сім. Знову ж таки, оці газові трубки од-, одразу кажуть нам про те, що це потужні лампочки. І, в принципі, ті, хто використовують ці газові трубки, це вже каже про те, що виробник хоче зробити максимально потужну лампочку, і в той же час він не економить гроші, тому що ці трубки все ж таки коштують грошей навіть у Китаї. Маркування у нас будь-яке відсутнє. У нас є так звана кожа пітона, отака захисна у нас штука, щоб у нас дроти ніяк не переламалися. Ну і знову ж таки, що мені подобається, що дуже-дуже компактна позаду. В багатьох машинах це є принциповою умовою. Яким чином це встановлюється? У нас рефлекторна фара H сім від Hyundai Elantra. У нас встановлена зараз галогенова лампочка. Так. Виймаємо нашу лампу. Так, знімаємо наш цоколь. Отаким чином він знімається. Вструмляємо його на місце, затискаємо пружинкою і лампочку знову ж таки вставляємо. І провертаємо отак До, знову ж таки, чітко, щоб вона у нас дивилася чітко вниз.
Three, two, one.
Ципа, ципа, ципа. Так. Лампочка H одинадцять виглядає приблизно як і інші, але питання, чому вона одна? Тому що вже одну годину її сестра <laughs> жариться в нашій фарі. От з цієї фари ми і почнемо свій тест. Як написано, відмічено в характеристиках, стартова потужність цих лампочок шістдесят п'ять ват. Ми потім на наступних зразках вам це покажемо. Робоче споживання сорок п'ять п'ятдесят ват. Але ми зробили шок-тест. Ми бачимо замість сорока п'яти п'ятдесяти ват тридцять чотири вата. Це та потужність, на яку спустилася наша лампочка. Але у нас є світло, у нас є світло, є показники, є люксметр. І давайте подивимось, коли ця лампочка вже просіла в саме дно, у нас нижче нема куди. Скільки вона покаже люксів? дві тисячі сімсот люкс у нас у гарячій точці. Оцінюємо взагалі саму пляму. Ну, я б, я б так сказав, що не сама, скажімо, гірша, а можна би їй поставити, мабуть, четвірку, тому що заліває вона непогано. У нас є досить непогана підсвітка правого та лівого узбіччя. Давайте подивимось. В центральній точці ми бачимо дві, даже дві дев'ятсот. Дивимось. Так, узбіччя тисяча вісімсот люкс. І праве узбіччя тисяча триста люкс.
Three, two, one.
Друзі, у мене до вас дуже важливе запитання. У нас є білет-модуль від компанії Koito, який встановлюється в сучасній моделі Toyota. Він видає на нашому тесті дві тисячі сімсот люкс. Якщо хочете, можете подивитися попередні наші тести. І наша led-лампочка в умовах краш-тесту теж видає дві тисячі сімсот люкс. Питання до вас. Чи гарне світло у нас, чи погане?
Друзі, це Ланос, і навіть написано, що відбивач оригінал. Це О. Тестуємо. Не заради реклами. Це плюсом цих лампочок можу сказати, дуже тихий кулер. Ну, надтихий, просто при потужності в п'ятдесят ват. Наразі давайте зафіксуємо наші відмітки. тринадцять і чотири вольта, чотири стартових чотири ампери та п'ятдесят чотири вати. Це та потужність, яку нам прогнозували в описі до цих лампочок. Ну, давайте зараз оцінимо, ну, саму картинку.
A few moments later.
Через десять хвилин роботи ми бачимо майже п'ятдесят ват споживання. А також давайте подивимось на картинку. Я бачу мікрозасвітки. Раз, два і десь отут три. В принципі, вище світлотіньової межі у нас майже світла немає. Для лампочки H чотири я вважаю, це результат, ну, чотири, чотири з плюсом. Прийміть до уваги чотири тисячі люкс на ближньому та десять тисяч люкс на дальньому. <laughs> Це дуже феноменальний результат. О, дуже гарний приклад. Часто нам кажуть, а що ж ви показуєте світло без скла? О, у нас справжня жива фара з реальним склом, трошечки заюзаним, але буде гарним прикладом. Подивимося, які у нас цифри, показники, фіксуємо. Зараз у нас Як завжди, дивіться, у нас шістдесят п'ять стартова. Подивимось, що у нас буде з показниками через десять хвилин.
A few moments later.
Через десять хвилин роботи ми бачимо сорок дев'ять ватт споживання. В принципі, є у нас світотіньова межа, але якщо ми подивимось, верхній наш датчик показує відмітку засліплення. Засліплення зазвичай у нас в межах сто — сто п'ятдесят люкс. Тут у нас на сто люксів більше. Це не дуже гарний показник, але є як є. Друзі, як завжди, саме цікаве, ми вже на локації. Будемо по черзі порівнювати звичайні галогенові лампочки з альтернативними світлодіодними в різних фарах. Погнали! У нас галогенова, відповідно, лінза H одинадцять. Даємо живлення. І саме головне, ми фіксуємо експозицію для того, щоб було зрозуміло умовно різницю у світлі. Ну що, переходимо до світлодіодів.
Three, two, one.
Так, зразок номер один. Лампочку H одинадцять виймаємо. Лампочку світлодіодну вставляємо, затискаємо. Дивимося, щоб наш дріт був вниз. Все, лампочка готова до тесту. Так, світлодіодна лампочка працює. Живлення подали. Давайте подивимось на картинку, на яку ми можемо розраховувати. Якщо ми, звісно, поміняємо галогенові лампочки на світлодіодні.
Друзі, як завжди, читаю, завжди коментую все, що ви пишете, тому якісь недоліки бачите, чи подобається, чи не подобається, обов'язково пишіть для нас, для нашого каналу. Це дуже важливо, це важливо для українського контенту, який ми просуваємо на нашій рідній співучій українській мові. Другий у нас зразок – це фара Lanos, вірніше відбивач, стандартна оригінальна лампочка. Хтось у нас тут чи Osram, чи Philips, це не важливо. Встановлюємо, затискаємо. Підключення максимально просте. У нас одна, один мінус і два плюси. Підключаємо, дивимось ближнє світло. Це звичайне жовте світло галогенове, яке ми звикли бачити як в радянських, як в радянських автівках, так, в принципі, і у сучасних машин воно таке ж саме. Світле жовте, в принципі, воно непогано працює на вдощ, але потужності цієї критично не вистачає. Тому, як завжди, для, як альтернативу розглядаємо світлодіодні лампочки, підключаємо, дивимось, оцінюємо.
Three, two, one.
Друзі, як завжди, знімаємо інструкцію для тих, хто хоче поміняти лампочки. Отаким простим чином лампочка виймається. У нас світлодіодна лампочка завжди розбирається. Є центральна частина та цоколь. Ми розбираємо лампочку, встановлюємо цоколь, затискаємо лампу. От таким зараз. От таким чином. Так, і... Так, де наша лампочка h чотири? Це наша головна частина, яку ми вставляємо, вставляємо, затискаємо, провертаємо. Дивиться чітко лампочка у нас вниз. Підключаємо живлення. Світлодіодна лампочка, як завжди, у нас підключається через отакий дріт. Оце у нас драйвер або стабілізатор, як вам більше подобається. Підключили мінус і підключаємо плюс ближнього. Дивимось на наше світло. Світло у нас не жовте, не синє, у нас воно має шість тисяч кольорову температуру. Це чисто білий колір.
Маємо наші ті малесенькі паразити, які у нас ми бачили на стіні. І теж подивіться, ми бачимо на середній дистанції от така є чорна пляма над посередині світотіньової межі. Це такі нюанси можуть виникати у різних фарах, в різних автомобілів. Якісь такі нюанси, моменти, це світлодіодна лампочка, тому це треба враховувати. Потужність світла, якщо ви пам'ятаєте, чотири тисячі люкс, це у нас ближнє світло, і десять тисяч люкс на дальньому. Давайте подивимось, ближнє подивилися, і ого, таке дальнє. <laughs> Оце чума просто, просто чума. Я не знаю, ну, Ланос до двохсот, і, звісно, що ти не розженеш, але можна їхати і двісті, тому що просто пляма просто горить. Просто, просто горить. Друзі, чи треба десять тисяч люксів на дальньому Ланосу? Питання в студію. <laughs> Наша дуже чудова тестова фара, яка нас дуже виручає, це Hyundai Accent. І лампочки ар сім – це та сама популярна із усіх існуючих галогенових лампочок у світі. Завжди всім цікаво, як будуть світити світлодіодні лампочки в рефлекторі. Зараз ми подивимось і почнемо з нашого галогену, а потім, звісно, ми будемо оцінювати той самий діод, на який нам треба переходити чи не треба переходити. Будемо дивитись до кінця, думати і міркувати, і вирішувати, чи треба, чи не треба. Так, що нам сказати? Ця фара у нас світить на галогені майже ідеально. От ми бачимо світотіньову межу, яка просто-просто супер. І в цілому, знову ж таки, от той нюанс у галогена, що вони світять, ну, таке щось незрозуміло, що вона вмерла вже, чи це її таке нормальне світло. Коротше, подивились, оцінили, вмикаємо діод і дивимось різницю.
Three, two, one.
Лампочка у нас нагрівається. Ми в попередньому тесті робили заміри. Цоколь у нас нагрівається до температури сто п'ятдесят градусів.
Інколи кажуть, що діод сильно гріється, але коли у нас галоген сто п'ятдесят, а ксенон триста, це нормально. А коли діодна лампочка гріється, це погано. Ну, це, так, це таке. Так, стало все чітко. Знову ж таки, лампочка у нас, ми її вставляємо в такому перевернутому стані. Якщо б у нас була це машина, і нам треба було б все це зробити, то ми б підключили от сюди роз'єм, а оцю балалайку ми засунули у фару. Отаким чином, чик-чик-чик, отак все сховали, закрили кришкою і поїхали. Так що ми тут просто підключаємо плюс-мінус. Сподіваюсь, я попаду. О, з першого разу не попав, але, але, але. Так. Так, так, так. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Що ми бачимо? Та, в принципі, що сказати? Виглядає все гарно. Я не можу сказати, що прямо щось таке супер унікальне, але світло є, ми його бачимо на око. Світотіньова межа у нас красива, але ми бачили на... От наразі тут ми майже не бачимо отої засвітки. А на стенді ми бачили, що все ж таки трошечки вище у нас є зайве світло. Но отак тут взагалі просто світотіньова, як на галогені, тільки світла у нас стало тут как би в разов, в разів п'ять, мабуть, більше. Якось так. Друзі, підводимо підсумки. Вже почався лівень, але два слова скажу. Дивіться, галоген або діод. У кожного з них є нюанси. У галогена основний нюанс – це його потужність. Правильно сказати, його відсутність потужності. Що з приводу світлодіодів, то вони теж не ідеальні. Гарні сторони та мінуси ви сьогодні побачили на свої очі. Я, в принципі, прокоментував, що побачив. Це перше. По-друге, у нас був краш-тест, екстрім-тест. Ви побачили оця от тема, ця ахілесова п'ята, за яку нам кожного разу кажуть, що діодна лампочка така сяка, вона просідає і взагалі не має права на життя. Вона, звісно, просіла і просіла до відмітки дві тисячі сімсот — дві тисячі дев'ятсот люкс. Чи можна з таким світлом їздити, чи буде його вистачати, чи не буде.
Вирішувати вам. Ну і третє, звісно, якщо ці лампочки, які ми показували у кадрі, вам сподобались, то заходите на наш інстаграм. Найближчим часом оці лампочки будуть розіграні в прямому ефірі, і ви маєте можливість одну з цих лампочок отримати абсолютно безкоштовно. Дякую нашому виробнику за те, що він запропонував нам такий авантюрний тест. Сподіваюсь, він для вас був цікавим. Де ці лампочки знайти, я залишу посилання під відео. Друзі, дякуємо, що були з нами до кінця. Далі буде цікавіше. Підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Пока! Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.